Сьогодні, 1 жовтня, Україна святкує День захисників і захисниць України та День Покрови Пресвятої Богородиці.
День захисників і захисниць – це день тих, завдяки кому ми втримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей. Це ще одна можливість подякувати за захист силам оборони України.
Білоцерківці зібрались на Алеї Слави, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, та тих, хто зараз боронить нашу державу. Також священники Православної церкви України провели молитву за Україну.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити нашу державу, народ та святині наші.
Люди поклали квіти до стел загиблих військових, висловлюючи вдячність за їхню мужність та можливість жити під українським небом.
І крилами лелеки повернуться живі там, біля тополі калина росте, мамині очі чекають.
З глибокою вдячністю вітаємо наших військових, які сьогодні стоять на передовій. Бажаємо їм міцного здоров'я, наснаги та найшвидшої перемоги. Нехай Пресвята Богородиця оберігає наших захисників і нашу рідну землю. Разом ми здолаємо всі виклики та будемо вірити у світле майбутнє. Слава Україні!